Знову замовила одяг для донечки. Сподіваюсь, це вже остання купівля за це літо. Дівчинка росте, і треба своєчасно змінювати розміри, але вже, в принципі, вона зафіксувалась на одному. Я вже більш-менш розумію, який розмір вона буде носити до кінця літа. Отже, ось такі бодіки, маєчка. Все це брала я по або акції, знижки, дуже вигідні ціни. вісімдесят шостий розмір бодіки, маєчки нам підходять, а ось сукні вже треба брати більші. Також на виріст дев'яносто другого розміру ось такий м'ятний бодік взяла. Легінси по акції дві штучки. Отака пара була вигідно взяти. М'ятний колір та такий персиковий. Можна комбінувати з цими бодіками. Лавандового кольору ось такі вафельні називаю я цей орнамент. Легінси. Ромпер горошок лавандового кольору, також дуже милий. Сукню повторила. Ми вже таку купували у вісімдесят шостому розмірі, взяла дев'яносто другий, адже з того вона вже виростає і там тіснувато вже застібки ці йдуть. Також повторила бодік, сукня білого кольору. Мені дуже це тиснення подобається. Я все ж таки... Ми ж не носили вісімдесят шостий, ми туди навіть не влізли. Тому замовила дев'яносто другого розміру, подивимось. Це вже більш-менш має підійти, бо дуже мені подобається цей фасончик. І те, що тут трусики не потрібні, тут є бодік знизу. Така вона і на повсякдень, і святкова. Також вісімдесят шостого розміру взяла таку сукню. Ну, думаю, що вже буде вона тіснувата, адже ми наближаємося до дев'яносто другого. Також вже, мабуть, на холодне літо або на початок осені взяла ось таку сукню в дев'яносто другому розмірі. Тут немає бодіка, це от чисто сукня. Зараз великувата, але на осінь буде якраз. Ось такий сарафан дивний. Чому дивний? На фото на сайті він мені здався маленьким, таким повітряним. І я думала, що тут є гумки, що все це буде тягнутися, але ні. Це просто прострочені шви, нічого не тягнеться. І гудзики ці бутафорські, вони знаходяться не спереду, а позаду.
Ну, подивимось. Я щось думала, що це буде така м, ошатна сукеночка, що можна на свято, але вона максимально повсякденна така, бавовняна. І ось така футболочка в горошок різнокольоровий вісімдесят шостого розміру. Але на нас уже він трошечки у висоту тіснуватий. Ось тут уже треба переходити, мабуть, на дев'яносто другий розмір. Такий е, бавовняна матеріал, досить цупкий. Це на такі прохолодні літні дні.